При ловлі на макушатники склалось таке хибне враження, що необхідно гачки туди забивати в макуху. Цим ми тільки тупимо гачки. Поэтому і в наших шайбах, оце вони такі состоять, вони, в них состав який? 30% йде макуха, а остальне прикормка. Зверху пелець обов'язково різних кольорів, з різних смаків повинен бути. І друге, гачок, який ви сюди вставляєте, от треба вставляти тільки так. Тут є дирочки, два отвори, один і в другий. Ми вставляємо сюди його. Жало виводиться наружу, ніколи гачок не затупиться. А якщо він свободний, клинимо спичкою. Розтворяються вони поступово, десь 2-3 години. Починається з верхньої частини, спочатку розтворяється верхня частина, так поступово, поступово донизу. Тобто вона по кругу, як бол, не розтворяється. Пресуються вони на патики, сохнуть 2-3 дня, і це хватає, щоб десь в воді було 2-3 часа. Кому потрібно, щоб стояло 5-6 годин, потрібно досушити їх на сонці. Тому що там патика, а вона довго сохне, це не вода. Так що, якщо що потрібно, замовляйте. Є поки ще є смаки, почали робити. Це в нас мед. Далі сливи трохи ще є, почали робити. Це кукуруза мілка. Мілка в нас кукуруза. Далі клубника пішла. Також є у нас ще пішли цей печень. Ціна поки місь 10 гривень, я думаю, так і буде. Велика, невелика така. Будемо скидати, якщо що. І друге питання, щоб слідкувати за всім остальним, підписуйтесь. Буде технопланктон виставлятися і різні смаки цього шайб.